Компанією BeEpic і дуже задоволена цією співпрацею. 4 місяці це не так багато, це не рік, це не півтора, не більше, але отак швиденько пробіжу по своїх результатах. Насамперед зникли набряки з ніг і рук, що дозволило мені пити воду у такій кількості, якій я хочу. Я нині випиваю до 3 літрів води, і це мені не шкодить, а тільки йде на користь. У мене рідка кров, а була така, що тромбувалася на виході і неможливо було взяти при потребі. Знизився цукор, фактично внормувався. Долаю таку проблему, як резистентність до інсуліну. Наразі це ще в процесі, але я думаю, що завдяки цьому чудовому продукту я і це подолаю. Схуднула на 12 кілограм. Ну, в Трускавці було 11, тепер 12, бо елеви роблять своє, а пампушки так само своє роблять.
Супер.
Так. Вже от коли ми приїхали з Трускавця, елеви добралися до такої зони, до такої проблеми, жінки з такими речами звертаються до мамолога. Я в мамолога ніколи не була і ніколи його не бачила, і маю надію, що й не побачу, бо елеви це подолали. 3 роки тому чи 2 роки тому, коли я проходила ультразвукове обстеження, мені лікарка сказала, що в лівій молочній залозі є таке ущільнення, це запеклося молоко під час лактації. Це було 17 років тому. І от уявіть собі, через 17 років воно пробило ту проблему і все подолало. Хоча, коли загострення пішло, то я трохи і налякалася, бо, розумієте, місце для жінки таке делікатне. Але я твердо собі сказала, що якщо я вірю цьому продукту, якщо я йому довіряю, якщо я вже стала на ту стежку, я йду тою дорогою. І все подолано. Ну, бородавки злітають, тиск нормувався, капіляри в носі. Була в мене така проблема, завжди, коли вмивалася, завжди от такі носові кровотечі мені дошкуляли. Все знято немає, тріщинки на п'ятах зажили, зник біль в ногах. Я тепер собі можу стояти в маршрутці, скажімо, як мені доводиться їхати з Сихова на другу автостанцію, це не така близька дорога, і мене ноги не болять, я собі можу стояти і не почувати себе незручно. Багато енергії. Від вересня місяця я ще не була на лікарняному, хоча з моєю роботою це... Взяла дитину на коліна, прикоськала, дитина на мене тхнула, і я вже на лікарняному. Дитина хвора, я хвора.
Мається на увазі чужа дитина.
Так, ну, бо я вихователем працюю.
<laughs> Садочок, так.
Покращився зір, бо я люблю вишивати. І я відчуваю, що коли дуже дрібний хрестик на чорній тканині зараз вишиваю, і хоч і в окулярах, але бачу краще. Навчилася абстрагуватися від стресових ситуацій, що теж покращує моє життя. От такі результати за 4 місяці. І
Чудово.
Дуже гарно.
Дякуємо, дякуємо, Олечка.
Але у вас ще є результат, Олічки ще є результат, її знайома братова, були серйозні питання зі здоров'ям і
так, долаються ті проблеми. Так, йде до кращого.
так,
Дякуємо.
дуже-дуже гарний відмінок.
Дуже гарно.
Так, дякуємо, Олічка.
Але я би хотіла, з вашого дозволу, ще дещо вам зачитати, як людина творча, то не займу багато часу.
Дуже хочемо того, так.
То така трохи буде, то і привітання, і отак нам на гарний настрій. У прадавнім славнім Львові є місця такі чудові. На Винниченка 20А, щочетверга такі дива. Не снилось навіть казкарям, що тут під силу нині нам. І тут не секта, не злодійство, а дуже гречне товариство. Усі міцні, статечні, милі, у добрім гуморі, при силі. Панянки всі, мов королеви, щоразу видно, п'ють елеви. Панам також ніц не бракує, здоров'я кожен з них цінує, бо ті елеви вітамінні, в житті продукти незамінні.
Клас.
І фіолетова капсулка, доречна помічна пігулка. Як тяжко вам вночі заснути, слід білу капсулу ковтнути. Запити чистою водою і марш вперед сміливою ходою. Мо кості ломить, труть суглоби, редженер киньте до утроби.
Чудово.
Дуже гарно.
Молодець, Олечка.
Хто прагне зберегти фігуру, хай у кефір всипає луру.
Клас.
І вживає з вечора до рання, немарні будуть то старання. Якщо ж напав нервовий бзик, олійки пшикніть під язик. Як щось болить, свербить чи ниє, чи трошки нудить, трошки мліє, прошу вас, друзі, не терпіть, ретельно ролом все натріть.
Супер.
І так через хвилин 15 ви знову юні, як в 17. Є ще бікардіо у нас, щоб не хандрив серцевий м'яз. Лише одна сердечна вада продуктам нашим не підвладна. Скажу вам щиро, без вагання, що зветься вада ця кохання.
Та на кохання, що є моці, хворійте всі в новому році.
Чудово, дуже гарно.
Біди ніякої. Зазнайте всі з елевів зиску, не майте жадного відтиску. І скрізь завжди на кожнім кроці здорові будьте в новім році. Біди ніякої не знайте, і гривні, й доляри майте. А влаштувати життя Боже, нехай Біепік допоможе. Бо той Біепік силу має, він українців всіх єднає, гуртує нас в одну родину в таку неприязну годину. Тут Кривий Ріг, є Калуш, Рівне, красиве місто і чарівне, Тернопіль, Львів, Одеса мама, у Броварах теж навстіж брама. Далекі є місця і близькі, Дніпро, Сокаль, також Мостиська, і Яворівщина, і Стрий, усі разом тримаймо стрій. Донатьмо всі на ЗСУ і помагаємо ЗСУ долати варварську орду. І буде в нас все феєрично, успішно, файно і епічно.
Чудово, чудово.
Яка красота у нас.
Така ідея була давно, а я сьогодні встала в 7 годині до 9, це вже лягло на папір.
Красиво. Дякую.
Дякую.
Дякую.